Минуло три роки, 24 лютого, день, який назавжди поділив наше життя на до і після дата, що назавжди закарбувалася в пам'яті мільйонів українців. 24 лютого цей трагічний день в життя кожного з нас. Три роки поспіль ми продовжуємо виборювати свою незалежність. У перші тижні життя під час війни ми всі були налякані, але згуртовані. Ми старались і стараємось зробити якомога більше корисних речей, щоб допомогти нашим захисникам. Летимо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки. Як тільки з'являється вільний час, стараємось використати його максимально продуктивно, організовуємо різні благодійні проєкти, акції, ярмарки для підтримки наших мужніх воїнів. Бувало так, що ми в укритті їли, спали, співали, навчалися, читали книжки і грались. Здається, що війна не така страшна, коли поруч дорослі. І не віриться, що ми пережили ці страшні три роки. Завдяки нашим героям, ми живі, ми вдома, ми на своїй землі. Нам завжди хочеться, щоб наші захисники відчували хоч трішки домашнього тепла. Тому ми регулярно готуємо для них посилки з різними смаколиками, власноруч виготовленими оберегами, малюнками та словами, які пишемо від щирого серця. Найбільшим щастям для нас було дізнатись, що хлопці отримали подарунки, та з радістю і великою частю приймати подарунки від них у вигляді прапорів з підписами незламних захисників, які ми завжди зберігатимемо у школі. Ми продовжуємо жити, навчатись, займатися спортом, щоб вирости гідними громадянами нашої країни. Ми вдячні усім, хто захищає наш сон щоденно ціною власного здоров'я та, ризикуючи своїм життям, виборює кожен клаптик нашої священної землі. Також дякую тим, хто поклав своє життя за нашу свободу. Ми обов'язково вистоїмо і переможемо ворога. Ми сильні, ми незламні, ми разом.